Росіяни різко стали приносити вибачення, за що вони натворили в Україні. Спершу було незрозуміло, що відбувається, та скоро стало ясно, що дії Буданова призвели до різкої зміни позиції окупантів, а Путін може повністю завершити війну. Є поетапний план зупинки всього цього протистояння. І голова Офісу президента вдався до усіх своїх методів, аби змусити росіян погодитися на мирний вихід. Умови вас вразять. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Спершу російські переговірники були змушені публічно вибачитися за обстріл Одеси та удар по поїзду на Харківщині після жорсткої позиції української сторони. Але на цьому все не закінчилося. Схоже, Буданов змусив росіян повністю переглянути свою стратегію та риторику по Україні, і тепер вони вже вибачаються перед нами. Таке сталося вперше за усю війну. І тепер росіяни почали схилятися до повного миру та зупинки бойових дій. За інформацією New York Times, із переговорного треку саме принципова лінія та аргументація Кирила Буданова зламали спроби РФ зам'яти тему цивільних цілей. Факти, часові прив'язки і наслідки ударів були покладені на стіл так, що уникнути відповідальності стало неможливо. Після того, як Росія обстріляла міста України і пасажирські потяги безпілотниками, російські переговірники принесли приватні вибачення та пояснили, що не всім підрозділам російської армії було наказано утриматися від вогню. Десь надійшов наказ, і що вони виправляться і будуть уважніше стежити, аби українцям не завдали шкоди. Адже потрібно рухатися до миру і дружби, стверджують журналісти New York Times із посиланням на неназваного українського чиновника. Також вони зазначають, що російські та українські офіційні особи спілкуються безпосередньо один з одним, що є відходом від минулорічної практики човникової дипломатії адміністрації Трампа. Часткове припинення вогню, про яке говорив Трамп, може стати ключовим випробовуванням нового підходу. Радник Офісу президента України, який говорив на умовах анонімності, назвав паузу джентльменською угодою між учасниками переговорів. Відомо, що російську делегацію в ОАЕ очолив начальник головного управління Генштабу Ігор Костюков, а війшли до неї виключно представники Міноборони. Офіційно імена членів делегації не розкривали. ЗМІ впізнали двох учасників на фотографіях із заходу. Один із них – це перший заступник начальника інформації управління ГРУ Олександр Зорін, а інший – перекладач Ілля Курєпов. Хто із них міг вибачитися, невідомо. Перемовник Білого дому Стів Віткофф заявив, що загалом в переговорах взяли участь 5 російських генералів. До речі, керівник Офісу президента Кирило Буданов оцінив перемовини між делегаціями України, США та Росії в Абу-Дабі як своєчасні та, попри всю складність, конструктивні. Ну, його участь у переговорах підкреслює важливість позиції України в даному процесі та може стати ключовим фактором у досягненні компромісу між сторонами. Ми чітко дали зрозуміти, що жодних компромісів за рахунок суверенітету України не може бути і не буде. Росія пропонує радикальні поступки, включно з відмовою від контролю над нашими землями, але це не мир, а капітуляція. І така угода для нас неприйнятна. Україна під час переговорів в Абу-Дабі з американською та російською сторонами однозначно Наполягає на збереженні територіальної цілісності та недоторканності кордонів. Керівник Офісу президента наголосив, що наша позиція базується на чітких умовах. Якщо ми йдемо за стіл переговорів, це лише для того, щоб зупинити війну на принципах міжнародного права, а не для того, щоб віддавати наші землі під тиск Кремля. Ми готові до компромісів, які ведуть до реального завершення війни, але вони не можуть бути пов'язані зі зміною кордонів чи втручанням у внутрішні справи України. Такий підхід був озвучений і повторюється у всіх наших комунікаціях як на майданчику в ОАЕ, так і в контактах із партнерами зі США. Україна продовжить відстоювати свою позицію досягнення миру, але мир має бути справедливим, а не ціною нашої незалежності. Ну а тим же часом експерт із Росії та України з Rand Corporation Самуель Чарап заявив журналістам, що енергетичне перемир'я може бути заходом для зміцнення довіри між сторонами. Він підкреслив, що взаємне припинення вогню може продемонструвати серйозність намірів в переговорах, і це не означає, що удари припиняться назавжди, додав Чарап. Також і прес-секретар Кремля Пєсков раніше заявив, що Росія погодилася утриматися від ударів по Україні у зв'язку з проханням президента США Трампа. За його словами, Москва погодилася на цей крок нібито для створення сприятливих умов для переговорів, які незабаром відбудуться в Еміратах. Ну далі пропонуємо заслухати думку військового експерта Олега Жданова щодо мирних перемовин між Україною та РФ.
Что касается перемирия, давайте так, или прекращения ударов по энергетическим объектам. Ну, начнем с констатации фактов. Вчера Дональд Трамп, давая очередное свое интервью, а он очень большой любитель интервью, сказал, что он якобы попросил Путина, у них был телефонный разговор, официальный телефонный разговор, там Уиткофф все его подталкивает к этим телефонным, чтобы Трамп позвонил Путину. И говорит, что это якобы ему принесет улучшение, повышение рейтинга на международной арене. Ну, Трамп поддался, хотя Марко Рубио, как госсекретарь, выступает против таких разговоров, дабы он считает, что это наоборот унижение для Трампа, если он первым инициирует эти разговоры. Ну, это они уже там в Белом доме между собой бодаются, и причем уже давно. Так вот, Трамп позвонил Путину. Ну и со слов секретаря, точнее со слов Дональда Трампа, он сказал, что он попросил Путина не бить по энергетическим объектам в Украине в течение недели. Ну это же детский лепет в том плане, смотрите, между массированными комбинированными ударами по нашей территории российская оккупационная армия или Российская Федерация требует где-то недели две на подготовку удара, на разведывание целей. Цели они разведали. Беспилотники после последнего удара двое суток летали над нашей страной, аж до Львова долетели с западных территорий. С одной стороны был объективный контроль, скорее всего, особенно в Киеве, Киевской области. Ну и было выяснение, куда надо ударить еще.
Вот. Так что они знают.
При цьому США вважають переговорну позицію нового керівника Офісу президента Кирила Буданова продуктивною та орієнтованою на досягнення конкретного результату із мінімальними втратами. Таку думку висловив виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко, коментуючи зміни, що відбулися в переговорному процесі із приходом Буданова. За словами Денисенка, раніше з боку американських партнерів існували застереження щодо переговорного підходу української сторони. Зокрема, ключова претензія до Андрія Єрмака полягала у нестачі прагматизму та схильності діяти за принципом «усе або нічого». Такий формат, наголосив експерт, у реальних переговорах не працює, адже будь-який переговорний процес передбачає гнучкість і пошук компромісних рішень. Сам Трамп говорив, що обидві сторони мають іти на компроміси, а радикальна позиція є контрпродуктивною. Коли американці говорять про Буданова, вони очікують від нього продуктивної позиції, такої, що дозволяє вирішувати складні питання із мінімальними втратами. Саме тому Кирило Олексійович отримав стільки авансових компліментів, пояснив Денисенко. Ну і також експерт зауважив, чому нинішній склад російської делегації принципово відрізняється від попередніх форматів переговорів. На його думку, Володимир Мединський, який раніше представляв російську сторону, не відповідав рівню представництва та статусу нинішньої переговорної команди. Водночас поява в делегації військових свідчить про концентрацію переговорів саме на воєнному блоці. По-перше, з огляду на тристоронній формат переговорів за участі США, Кремль не міг дозволити собі направити делегацію низького статусу. По-друге, ще напередодні прес-секретар Путіна Пєсков заявляв, що на переговори вирушать військові для обговорення насамперед воєнних питань, розповів Денисенко. За його словами, фактично наразі йдеться про обговорення 19 пунктів із 20 можливих у межах потенційної угоди, значна частина з яких стосується складних військово-професійних питань і потребує участі профільних фахівців. Окремо експерт прокоментував присутність у складі російської делегації керівника ГРУ Ігоря Костюкова. За його словами, це стало прямою відповіддю Москви на участь Буданова в переговорному процесі, що суттєво підвищило рівень і вагу перемовин. Ну, далі поговоримо також і про те, що Кремль не погодився із позицією США про те, що питання контролю над Донбасом залишається єдиною невирішеною перешкодою на мирних переговорах між США, Україною і Росією. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Так, держсекретар США Марко Рубіо заявив, що США, Україна і Росія звузили коло мирних переговорів до одного центрального питання. Що стосується Донбасу, однак помічник Путіна Ушаков, який в останні місяці часто є єдиним представником Кремля, що коментує американо-російські переговори, не погодився із такою характеристикою. Ушаков також заявив, що територіальні питання є найважливішими, але багато інших питань залишаються на порядку денному. Аналітики відзначають, що такі заяви Ушакова сигналізують про те, що Кремль продовжує створювати внутрішньополітичну інформаційну обстановку, щоб виправдати відмову Росії йти на поступки заради мирного врегулювання шляхом переговорів.
Окрім цього, прес-секретар російського диктатора Володимира Путіна Дмитро Пєсков заявив, що диктатор нібито не запрошував українського лідера Володимира Зеленського до Москви для переговорів. Ця заява повністю суперечить тому, що раніше заявляли у Кремлі. Слова прес-секретаря наводять російські ЗМІ. Пєсков, коментуючи відмову Зеленського проводити зустріч у Москві, заявив, що запрошення приїхати до столиці Росії не було ініціативою Путіна. Ці заяви ми теж бачили і чули. Я б нагадав, що ініціативно Путін Зеленського нікуди не запрошував і не пропонував жодних зустрічей Зеленському. Про зустріч просив Зеленський, і на це Путін йому відповів, що так, ми готові, але тільки в Москві, заявив Пєсков. Також коментуючи заяву Зеленського, що Україна не віддасть Донбас ЗС без бою, Пєсков заявив наступне. ЗС вже більше 2 років перебуває під контролем РФ. Тут одне питання. Чи означає це, що київський режим збирається із боями намагатися відбити цю АЕС? Чи збирається він атакувати АЕС? А що стосується Донбасу, динаміка на фронті говорить сама за себе. Тут навряд чи варто щось додати, зазначив Пєсков. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось з вами, бо побачимось в наступних випусках.